Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Приємно, що ви знову разом з нами.
Привіт, малята!
Вітаннячко всім вам, наші маленькі телеглядачі. Ух, хе-хей, сьогодні такий веселий і чудовий день. Хе-хей.
Кицику, який ще день? День як день.
Нічого не день як день, а незвичайний день. О.
А що ж таке, кицику, поясни?
Як? Невже? Невже ви не знали, яке сьогодні свято, а? Сьогодні ж Міжнародний день солідарності трудящих, о!
Що, що, якої солідарності, яких трудящихся, кицику?
Ну, Юлю, це просто така офіційна назва. А загалом це просто свято всіх тих, хто працює.
Правильно.
А, зрозуміло.
Тобто, тобто моє, моє свято сьогодні, о!
А й мені ще треба привітати тата і маму, бо вони теж працюють.
А знаєте, а знаєте, як я відзначав це свято, а?
Ну як?
Ну це ж свято трудящих, да? То я цілий день е, нічого не робив і цілий день відпочивав. О, так гарно відпочив. Ух, хе-хей.
Чудово відзначив свято праці, просто ледарюючи.
Угу. Ну правильно, правильно, один день е, на рік можна ж. М?
Ну, можна. А ти знаєш, чому це свято святкують саме навесні, а не восени, от, наприклад?
Ні, не знаю.
Тоді я вам розповім.
Угу.
Це свято має майже сто тридцятирічну історію і почали його відзначати ще у Сполучених Штатах Америки, і, зокрема, в місті Чикаго.
Ого.
Там робітники саме вперше відзначили цей день. І загалом воно стосується лише тих людей, хто офіційно вже працює і має справжню роботу. Але в нас також це стало і родинним святом, тому стосується і тебе, кицику, і тебе, Юлю, і ми можемо відзначати його разом.
Ну да, і я ж дома мамі допомагаю. Я посуду мию, квіти поливаю, значить я трудящий, значить це моє свято, правильно ж?
Я теж таке роблю, значить, це і моє свято.
О, правильно, вітаю тебе, Юлю.
І я тебе, кицик.
Дякую, мяу.
От бачите, друзі, ми з'ясували це. А ще в українській традиції це свято прийнято зустрічати на природі, в колі сім'ї, тому що таким чином люди ще і раділи приходу весні.
Е, ех, погано, що я раніше про це свято не знала.
Угу.
А тепер я позву батьків, ми поїдемо на природу, розложимо стіл і будемо їсти. Кицику, Віку, можна я вас запрошу?
Ну, звичайно.
Хочете?
Ой, ми раді прийняти таке запрошення.
Звичайно, можна. Це ж так весело відпочивати на природі та ще й обідати, хе, зварити каші або зробити шашличок. Мяу.
А для тебе спеціально і рибку пожаримо.
Угу.
Але ми ще встигнемо і сьогодні відсвяткувати таку дату. Але якось по-особливому, по-казковому.
Наприклад.
Ану, кицику, здогадайся.
Ну, я не знаю. Що, будемо зараз прямо тут жарити шашлик, а?
Ну ні, кицику, це ти перебільшуєш.
Ні? О, шкода.
А ось так саме по-нашому, по-чарівному.
А може, будемо дивитися мультик?
Правильно, Юля, запрошую вас тоді і наших маленьких телеглядачів до перегляду мультику.
Угу.
Дивимось, друзі!
Давайте!
Мультик не простий, а святковий. Дивимось. Мяу.
Нікого нема.
Хм, може, почулося? Дивись, качечка.
Ой, яка гарна качечка. А, та у неї ніжка зламана.
А й справді зламана. Давай заберемо її додому. Хай поживе у нас.
А, заберемо, веселіше в хаті буде.
Сиди тут та видужуй скоріше.
Сиди, качечко, сиди.
На другий день дід з бабою знову пішли по грибки.
Оце так набрали грибків. І донести не здужаємо.
О, діду, а хто ж це у нас піч затопив?
А й справді димить.
І борщ зварений,
І пампушки гарячі.
І пряв хтось. Може, кума, спитаю. Кумо, кумонько, це ви у мене хазяйнували.
Та ні. Бачила, у вас якась дівчина воду носила. Гарна така, тільки трішки кривенька.
Е, Лягаємо, діду, спати, бо завтра у досвіта знову по грибки підемо.
На третій день дід та баба начебто пішли по грибки, а самі.
Та присядь нижче.
Так нічого ж не видно. Качечка.
От диво, то качечка, то дівчина.
Діду, а давай спалимо пір'я, то вона вже назавжди дівчиною зостанеться. Буде нам за доньку, допомагати нам буде.
Та як же можна?
А ось так.
Ой, лишенько мені, нащо ви спалили мої крильця?
Ой, не плач, донечко, нащо тобі крильця? Будеш у нас жити.
Не житиму я у вас. Якби не спалили моє пір'ячко, то я жила б у вас. А так піду я од вас.
Доню, зостанься. Ми старі вже, хто нас догляне?
Ой, зостанься, доню.
Ні, я дика качечка. Не можу я в неволі жити. Ось допряду вам оцей кужель, та й піду од вас. Тільки не підглядайте за мною. Ой, качечки, сестрички, киньте Мені по пір'їнці. Як була я у лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Порятуйте мене!
Ось де наша діва, ось де наша Іва.
Лови, лови пір'ячко, швидше лети з нами. Лови, лови пір'ячко, швидше лети з нами.
Полетіла наша качечка.
Полетіла.
Ну що ж, ну що ж, дівчата, гарне завершення сьогоднішнього дня. І відпочив гарно, і мультик подивився. Ех, свято так свято. Мяу.
От бачите, все склалося якнайкраще, і ми також встигли його відзначити.
Ага.
О, чарівна скринька нам щось хоче сказати.
О, цікаво.
А давай же ж поглянемо, що ж там такого.
Хе-хе.
Напевно, чергову якусь мудрість для нас готує.
Вмій працювати, вмій і відпочивати.
О, хе-хе.
Чудова, як на мою думку, порада.
В тему, в тему все сказала. Хе-хе. А ви знаєте, що мене ще радує? А?
Ану.
Мене радує, що це не просто свято, а це міжнародне свято, а? Знаєте, як приємно відчувати, що не ти один лидарюєш, а весь світ навколо тебе лидарює. О, хе-хе.
Ого, то це велике свято.
Мгм. Дуже, дуже велике.
Так, Юлю.
М?
І ще в кожного народу є свої особливості його святкування.
А які?
А які?
Наприклад, у Франції перше травня – це свято конвалій, і всі дарують одне одному букетики цих запашних квітів. Але можна дарувати не лише конвалії. Якщо, наприклад, тобі хтось подобається, то в знак дружби і любові можна подарувати гілочку дуба чи тополі або гілочку глоду. Іспанці вважають це свято закоханих і квітів. Скандинави вважають перше травня взагалі днем зозулі. А в Німеччині є вірування, що якщо вмитися росою в цей день, то можна позбутися веснянок на обличчі. А також у цей день неслухняним дівчатам з поганим характером дарують ще гостролист, а от ледаркам гілочку бузини.
А я знаю, кому порадити від веснянок кицику.
М. Що?
Якщо ти миєшся росою, то в тебе і веснянки пропадуть.
А я не хочу, щоб вони пропадали. Це ж, це ж вони мене прокри- прикрашають, а?
Я думаю, весна, навпаки, подарувала їх нашому кицику.
Ну, звичайно, звичайно. Хіба я не красивий, а?
Красивий?
Ну, хе-хе.
І веснянки, навпаки, здобуток.
Ага.
Але це все-таки свято праці і відпочинку. І вже пізній час, тому нам і нашим маленьким телеглядачам вже час відпочивати. На добраніч, мої любі, чудових та прекрасних вам снів!
Ну, добраніч, малята, хороших вам снів.
Ну що ж, малята, гарно відпочивайте, щоб потім гарно попрацювати. Мурмяу!